Ну що, старт iOS сімнадцять був не таким вже ідеальним. Ми отримали три проміжні оновлення, які здебільшого виправляли критичні помилки та інші проблеми. Але сьогодні нарешті стався великий реліз iOS сімнадцять крапка один, яка привнесла декілька цікавих нововведень та покращень. Тож не витрачаємо час. Вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Давайте поговоримо про оновлення операційної системи для iPhone. Перш за все, разом з iOS сімнадцять крапка один вийшло оновлення для iPad та Apple Watch, тому якщо вам подобається мати весь можливий функціонал, не забувайте перевіряти апдейти на своїх інших яблучних гаджетах. iOS сімнадцять крапка один отримали всі айфони, які до цього оновилися на сімнадцяту версію. І відразу хочу звернутися до всіх власників будь-якого пристрою п'ятнадцятої лінійки. Вам варто ставити це оновлення якнайшвидше, якщо до цього ви ігнорували попередні апдейти. Кажуть, що Apple виправили не тільки величезну проблему з перегрівом, а й інші баги, які були в новинках. Тож, перше, про що варто розповісти, це можливість передавати різні штуки через AirDrop, навіть коли два пристрої не знаходяться поруч. Все правильно, відтепер, якщо ви та інша людина є власниками підписки на iCloud, ви можете почати передавати якісь файли через AirDrop, коли пристрої поруч, а потім спокійно піти по своїх справах та бути впевненим, що все відправиться через мобільну мережу. Для активації можливості потрібно перейти в параметри, загальні, AirDrop та активувати новий тумблер в самому низу сторінки. Він називається стільникові дані. Тут, до речі, також можна активувати та дезактивувати можливість передачі файлів піднесенням одного айфону до іншого. І ще хотів запитати у вас, чи користувалися ви новою можливістю AirDrop, це от все піднесення телефонів один до одного, та як вона взагалі у вас працює. В мене, чесно, десь раз через два, бо досить часто пристрої бачать один одного, але нічого не передають. Сподіваюсь, що цю проблему в iOS сімнадцять крапка один також вирішили. Звісно, нову iOS можна оцінити лише якщо у вас є смартфон від Apple, а із цим вам завжди готові допомогти мої добрі друзі, мережа магазинів Yabluka. Тут пропоную діяти за золотим правилом при виборі айфона. Купуйте найновіший за датою виходу пристрій, на який вистачає бюджету. На щастя, в Яблуках є повний асортимент iPhone, MacBook, iPad та будь-якої іншої техніки Apple. Ви можете обрати пристрій на сайті Yabluka чи у найближчому магазині у вашому місті. Повний список міст та адрес є у розділі «Контакти». Посилання на Yabluka залишаю в описі цього відео. Переходьте та обирайте свій майбутній улюблений iPhone. Новий режим очікування отримав додаткові налаштування. Раніше ви могли чи персоналізувати віджети, чи просто увімкнути-вимкнути функцію, але тепер є можливість вимкнути відображення через двадцять секунд. Уточнюю, що це актуально для власників чотирнадцятих та п'ятнадцятих прошок, де є функція Always on Display. Налаштувавши режим таким чином, ви, по-перше, отримаєте значно менше зайвого світла вночі, а по-друге, відтермінуєте вигорання матриці смартфона.
А от цього нововведення я очікував так довго, що дивно, що його не додали значно раніше. З iOS сімнадцять крапка один під час відтворення музики в Apple Music ви можете відмітити сподобавшуюся пісню зірочкою, після чого вона відразу потрапить у спеціальний плейлист. Нагадаю, раніше для чогось подібного було потрібно помічати трек вподобайкою через меню з трьома крапками. А далі більше, відтепер ви можете обирати обкладинки для своїх плейлистів на основі автоматичної генерації Apple чи використовувати власне зображення. А це, скоріш за все, сподобається переважній більшості користувачів сервісу. Для кожного плейлиста тепер є спеціальні рекомендації. Це щось типу рекомендацій схожих відео на YouTube, тільки у рамках Apple Music. Купертинівський техногігант каже, що запропоновані композиції не тільки відповідають вашим вподобанням, а ще за атмосферою та вайбом схожі на інші треки у вашому плейлисті. Це, звісно, ще треба протестувати, але звучить як щось дійсно корисне та дуже цікаве. Тепер про кастомізацію. Для шпалер тасування фотографій додали нову можливість обрати конкретний альбом та перемішати шпалери в рамках саме цього альбому. Нагадаю, раніше тут можна було обрати лише чи фото людей, чи фото природи, чи конкретні фотографії, які ви вказуєте власноруч. Тепер, якщо ви дуже організований пиріжечок та маєте тематичні альбоми на своєму смартфоні, ваші шпалери будуть бездоганними саме для вас. Також були повідомлення про те, що на айфонах після оновлення на iOS сімнадцять стало себе якось дивно поводити стандартна епловська клавіатура. Вона могла не з'явитися, не зникнути, коли потрібно, та взагалі тупити при натисканні на клавіші. Я кілька разів помічав це на своєму iPhone тринадцять Pro, і круто, що цю проблему нарешті вирішили. Для iPhone п'ятнадцять Pro та Pro Max трохи змінили спосіб інтеракції з кнопкою дії. Насправді, для активації обраної вами дії тепер потрібно потримати кнопку затиснутою трохи довше, бо раніше було багато скарг, що у людей в кишенях активувався, наприклад, ліхтарик. Ще деякі користувачі після оновлення на iOS сімнадцять стали помічати, що на екранах їхніх смартфонів залишаються примарні зображення. Це коли ви, наприклад, заходите у параметри, але на тлі меню все ще видно якісь іконки застосунків та інших елементів, які там не мають бути. Припускалося, що це проблема лише айфонів п'ятнадцятої серії, але Apple визнали, що таке траплялося досить глобально, тому після оновлення на iOS сімнадцять крапка один все має бути добре. Щодо процесу оновлення та загальної продуктивності, тут все в повному порядку. Смартфон трохи нагрівся під час апдейту, але потім досить швидко прийшов у норму та працює стабільно. Жодних лагів я точно не помітив, але здається, наче все стало трохи швидше працювати, ніж було. Але це може бути суб'єктивне враження після оновлення. А от по автономності краще почекати та дізнатися враження через кілька днів, коли смартфон закінчить всі фонові процеси та вийде на нормальну роботу. В мене взагалі після оновлення на iOS сімнадцять смартфон став жити приблизно на годину менше, Тому дуже сподіваюся, що в iOS сімнадцять крапка один все стане хоча б не гірше. Тому хочу порадити всім власникам iPhone одинадцятої серії та старше, яким принципова автономність їхніх смартфонів, поки не оновлюватись та дочекатись відгуків щодо цього показника. А що скажете ви? Вже оновились на iOS сімнадцять крапка один? Напишіть в коментарях, яким смартфоном ви користуєтесь та як він зараз себе почуває. Мені дуже корисна ця статистика. Ну і не забувайте про вподобайку на цьому відео, підписку на мій канал та дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає величезні розгорнуті коментарі. Мені дійсно цікаво читати про ваш досвід. Також нагадую, що в описі відео є посилання на мій TikTok, там я публікую огляди на різні пристрої, досить цікаві, тому підписуйтесь. Десь тут з'явилося два моїх відео, які вам сто відсотків сподобаються, тож запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!